Коли мова йде про якусь нову практику у вашому житті, запровадження нової звички, нового способу харчування тощо, то дуже часто є ризик зриву. Чому відбувається зрив? Зрив відбувається тому, що людина неусвідомлено підійшла до цієї, так би мовити, практики, до цього нового свого якогось процесу. І вона зірвалася через те, що контролювати – це постійно пригнічувати. Це коли йде, йде, йде щось, а ви маєте постійно припиняти це, постійно стоп, стоп, стоп. І це вимагає велику кількість енергії. А усвідомлено підійти до якогось процесу – це просто будувати, відбудовувати щоденно оцю нову стежечку. Тобто ви тут не боретесь, як при контролі, присікаючи, да, постійно, а ви просто йдете новим шляхом, крок за кроком. І, відповідно, в цьому випадку не буде так званого зриву, відкату назад і обезцінювання навіть тих невеличких досягнень, які ви зробили.